Монстер Хай офіційно заборонили в Росії. Меган в Монстер Хай? Барбі дарує подарунки? Що саме сталося з Монстер Хай в минулому році? Евер Афтер Хай, можливо, закриють. Всім привіт! Це OFFVIT та welcome to my канал. І це нова рубрика на моєму каналі, називається "Кава з ляльками". В цій рубриці я буду говорити про новини ляльок, про те, що сталося, що може статись, а особливо в світі Monster High, Ever After High, а також Барбі. Тож, поїхали! Monster High анонсували нову ляльку, яка йде в Скалектор. Це буде Меган. Промо-фото ви вже можете подивитися у них на офіційному сайті, а також можете подивитися в інстаграмі і взагалі де угодно. Я дуже люблю фільм "Меган", і якщо її випустять і вона буде продаватися в магазинах, я буду ходити в магазини лише заради того, щоб на неї подивитися. Так як це роблю з Венздей. Мені дуже подобається Венздей, просто подивіться на неї. Як таке можна не любити? Monster High офіційно заборонили в Росії. Після того, як Monster High зробили третій перевипуск, їх знову поновили. І вони були на поличках в магазинах в Росії. Але Monster High заборонили продаж в Росії із-за того, що росіяни почали махлювати. Вони викупали масово Monster High і перепродавали на чорних ринках. Після чого Monster High заборонили продаж в Росії. Тож користуйтесь тим, що вже понакупляли. Ніяких ексклюзивів, ніяких фаворитів у вас не буде. Я принаймні так сподіваюсь, бо вони ж там, ну, можуть все що угодно поробити заради тих самих ляльок. А також Monster High анонсували нових ляльок. Вони зробили репродукцію самих топових, на мій взгляд, ляльок, це кішок. 2 дні тому Monster High опублікувала в своєму інстаграмі про те, що зробили вже репродукцію ляльок, яких, до речі, вже можна знайти на їхньому офіційному сайті, і їх вже можна зробити предзаказ. Також Monster High вже має випущену Кеті Нуар, яку випускали майже місяць тому. І тепер її можна також замовити, і вона приїде до вас. Що сталося з Monster High в минулому році? Всі ми знаємо про те, що в минулому році був глобальний перезапуск всього бренду Monster High. А саме вони переробили з першого покоління на третє покоління монстряшок. Яка різниця між ними, ви можете подивитися на екрані. Я вважаю, це повний треш. Як можна проміняти таке на отаке? Я не знаю, тож рішайте самі, чи вам подобається. Барбі дарує подарунки? В честь Дня жінок Барбі презентували свій новий хіт, за чого у них явно збільшились продажі.
Вони зробили акцію: купуєш дві ляльки в онлайн, і третю ви можете отримати в подарунок. Тож, хто пропустив, ваші проблеми. Евер Афтер Хай можуть закрити. Їх перестали дивитись на офіційних сайтах, а також купувати їх на офіційних сайтах. Mattel думає, що з цим робить. Можливо, вони зроблять як Монстер Хай перезапуск, а можливо, вони просто закриють цей бренд. На цьому все. Дякую за перегляд. І кому подобається ця рубрика, пишіть в коментарях, ставте лайки. І всім па-па!